Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня, дев'ята п'ятдесят чотири. Я на колоді Вейтів буду робити карту дня для, будь ласка, карти покажіть мені, карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Оріхів і Херсонщина. Ми швиденько пробіжимося, подивимося. Може, навіть будемо класти по дві карти, зараз подивимося. Може, буде десь достатньо і одної карти. Починаємо з Запоріжжя. Щось буде нове у нас сьогодні. Нове. Виконавці будуть робити роботи сьогодні. Нові люди. Нові люди. Це паж. Паж монет. Це виконувачі. І королева жезлова то показує, що буде дисципліна, порядок. Все буде робитися в, в місті, як положено. Ну, поки ті покидьки сидять, під, як кажуть, під ковпаком, то вони і робити будуть все нормально. Ну, щось буде новеньке, щось буде гарне. Я сподіваюся, що буде щось гарне. Бо тут королева жезлова, ага, зря сподівалася. Зря сподівалася, щось новеньке це буде, е, будуть у нас з вами е, десятка мечова, будуть втрати якісь у нас. Ну, пожалуйста, бачите, що, що нам показує шут? Куди він іде? Куди він іде? Куди це нове нас заведе? Ну, бачите? І перевернутий жезловий рицарь. Це ж горячі голови, це дурні речі і будуть втрати. Ну, подивимося, це перша половина дня. Якісь будуть у нас проблеми. Якісь будуть проблеми і, ну, навіть не знаю, що подумати, чесно кажучи. Бачите? Так все гарно починалося, а шута розкрили, і тут така цікава історія. Ну, треба дивитися, треба дивитися, що воно буде. Давайте подивимося оці, оцю серединку. Туз кубків. По почуттям нормально, ці люди будуть працювати. А тут королева нам устроїть ця, е, отаку історію. Це буде кризисна карта. На вечір буде кризисна карта королева жезлів. Це вогонь. Королева вогню. Ну, звісно, що нас чекає на вечір, ми всі то знаємо.
У нас на вечір завжди сирени і бухалки. Так що, ну, якось так. Оця історія, звісно, дуже цікава. Тут треба роздивитися, що тут буде нове. Можна покласти віддільно сьогодні розклад на Запоріжжя. Що вам, що нам нове тут устроїть? Що воно призведе до такого? До втрат. До втрат, і це жезловий, те конфліктна ситуація буде. Ну, подив, треба подивитися віддільно на Запоріжжя, зробити розклад вже такий, знаєте, конкретний. Не швиденький, а нормальний. Так, будь ласка, покажіть мені місто е, е, Запорізьку область окуповану цілком, яка історія. Бачите, які карти впали. І смерть, і перевернутий маг. Перевернутий маг – це як дьявол. Це як дьявол, щоб ви знали. Це будуть запугування, це будуть і конкретно смерті, і якісь фази, такі зміни фази серйозні. І будуть е, обмани. Обмани. Ось так. Нічого хорошого не чекає нашу, нашу область. Ось подивіться. Окупована наша область. Будуть обмани, будуть е, серйозні речі робитися. Тут як і зміни фази по... Е, вони будуть конкретно тут з дьяволом, це будуть смерті. Це будуть вбивати на окупованих територіях наших людей. Все. Що мені там, дівчатка, не пишіть, то в особистому розкладі у вас на любов може бути якісь зміни. Тут конкретно будуть смерті, будуть вбивати людей. Он показують, що е, в тому Ізюмі, то там це тільки почали вони там. Зруйноване місто. Будь ласка, Мелітополь. Карту дня Мелітополя. Перевернутий король жезловий. Неврастенник буде. Неврастенники, бачите, сонце перевернуто. Пішла в них та темна лінія, все життя буде йти на спад, ще й башня падає, Мелітополь. Тяжка буде у вас сьогодні ситуація, дуже тяжка, вона іменно на вечір буде. Я кладу на наших людей. Це не російська історія. Не російська. Це наше, наші люди. Бачите, яка в них тяжка ситуація в Мелітополі. Це зла влада, дуже зла, дуже, це вогонь. Вони все портять, все, все знищують. Сонце перевернуте, життя нормального там немає. Тут всі чотири стихії на сонці йдуть. І тут нічого нема, немає. Тут люди живуть просто як жебраки. Ну і башня, тут йдуть просто по башні, і перевернуте сонце, це також будуть вбивства. Це також будуть вбивства. Вбивства наших людей.
Сонце – це енергія, життєва енергія. Воно перевернуто. Так, воно буде, може, маленьке, теплиться там, знаєте, але по, по, по башні там нічого хорошого не буде. Бердянськ. Вони будуть мститися зараз. От, пожалуйста, це допомоги немає. Е, наші люди воюють, захищають себе, захищають своє життя і теж перевернуте сонце. Теж перевернуте сонце. Одна і та ж історія на всіх окупованих територіях. На всіх окупованих територіях одна і та ж історія. Давайте подивимось місто Енергодар. Жриця. Жриця. Ну, якось непогано впало. Непогано впало. Може, сьогодні не будуть вас там обстрілювати та трошки дадуть хоч нормальну їжу приготувати вам. Бо вони там готують на вулиці. У них же все електрика, електрики немає. Ну ось. То, може, трошки якось там облегшення. Може, пропустять, може, пропустять тут допомогу. Ні, допомогу тут не пропустять. Не пропустять тут допомогу. Тут просто люди, жінки, вони тримають е, ту ситуацію і якось дуже мудро е, себе поводять. Ну, місто спутник, місто атомщиків, там розумні люди, там дурнів немає. Вони ведуть себе дуже, дуже розумно. Це наш Енергодар, люди. Їм падає імператриця і жриця. Буде захист, буде захист е, Всесвіту там і, е, ну... Але, звісно, там не буде допомоги, ніякої допомоги їм не буде. Ось так. Ну, я вам скажу, що там ще якась є таємна історія. Тут щось таке, щось таке воно там буде. Може, якогось колаборанта там прикончать. Я не стала вже розкривати. Давайте подивимося місто Оріхів. Рицарь кубків, жезловий перевернутий і башня. Те ж сама історія буде. Та ж сама історія, будуть бити, бити і ще раз бити. І це вже буде, ну, оце, оце що жезловий, це будуть там дурні обстріли. Ну, вони там і є дурні. Це повинна бути тут рицар, це наші хлопці, але тут щось, шанси у них невеличкі тут зовсім. Перевернутий туз. У них, мабуть, вже там трошки іде історія з нехваткою чогось того, що їм потрібно. Треба додати їм там.
Так, давайте подивимося нашу сіру зону. Це ще є там Оріхів, Марганець, Нікополь, яку обстрілюють. Вже ж в ту сіру зону попали ті міста, які не були в тій зоні, як кажуть, да? Давайте подивимося. Це Запорізька область, сіра зона, яка обстрілюється тими покидьками. Люди в страху, люди в депресії. Ці їх обстрілюють, запугують. Це маг перевернутий, це дьявол, в принципі. І паж жезловий. Паж жезловий – це виконавець, який, і вони там, звісно, якось питаються захищатися, наші люди, але це дуже тяжко. Це виконавець, це просто пажик посохів. Він виконавець. Але там дуже ситуація тяжка в плані людей, в плані їхнього самопочуття. Тут дуже страшно. Дуже страшно. Так, давайте подивимось місто Херсон, яка там ситуація сьогодні. Нема стабільності по землі, немає вибору, сплошні ілюзії. І будуть удари, будуть наносити удари. Ось так. Ну, хто б сумнівався, що вони будуть там людей знищувати. Причому тут такі серйозні будуть удари робитися, дуже серйозні. Давайте подивимось, що це за удар буде. Король мечовий. Серйозна, серйозна тут історія буде. Але не наша. А може і наша. Маленьке сонечко вполне возможно. Вполне возможно. Ні. Ні, ні. Наші по-дурному не роблять. Це ці придурки будуть розносити там все. Так що так. Тримайся, Херсонщина, Херсон, місто Херсон, у вас теж сьогодні буде невесело. Там пішов терор. Терор в повній, в повній мірі. В повній мірі пішов терор. Давайте подивимось правий берег Херсонщини. Відкритість. Багато освобождається у нас там територій, але допомога, звісно, не доїжджає туди, не хватає тої допомоги. На жаль, але дуже гарні почуття. Дуже гарні почуття у людей, бо вони освобождаються. Освобождаються, гарні новини тут ідуть. І е, е, початок дня тут буде король жезлів, трошки буде безпорядочно так воно. Е, ну, якось сумбурно буде. Але е, будуть йти потихеньку освобождатися землі, будуть освобождатися люди, суд відкритий, бачите? Але їм конче потрібна допомога, тут немає допомоги. Хлопці не будуть співати, давати ще й допомогу, розумієте? Ну, якось трошки, але ну, не хватає там, немає там допомоги.
Так, давайте подивимось. Ой, впала карта. Я вибачаюсь. Ще й на повні, щоб впасти якось на коліна мені. Так, і давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Це окупована територія. Дивіться, падає імператор, але він іде рядом з ним закритий суд. Поки що там історія закрита. У владі сидить оцей імператор, типу допомагає, йде допомога на, Херс... на лівий берег. Іде, і йде підмога до них. До них іде підмога. На лівий берег вони будуть перекидати, Херсонщини будуть перекидати допомогу. Це ж я показую ту історію, тут не наші люди. Тут не наші люди. Я маю на увазі не наші військові. Але ось наші люди, вони закриті. Вони закриті. І будуть вони тут їх, бачите, цивільних людей, оце, що це за перемога? Що це за перемога? Це таке фігня. Безоружних. Безоружних. Ну ось. На лівий берег буде йти допомога, люди. На лівий берег буде йти допомога. Рашисти будуть підсилювати лівий берег Херсонщини. Вони тримають Херсонщину, вони будуть її тримати. Лівобережжя, то окупацію вони будуть тримати. Люди там закриті. Ось іде їм допомога. І вони тримають. На жаль, імператор їм випав, вони там тримають владу. Це лівий берег Херсонщини. Ну, все, я вам все показала на уейтах. Так, вони такі, вони більш такі бойові карти. Але, ну, у нас такий розклад, ми дивимося наші, наші міста. Все, люди, почуємось, па-па.